Привіт! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, понеділок. І я хочу показати, що я буду в грі вишивати від Олександри. Це річна гра, в яку вступити вже не можна. Вишивати я буду цього, цих два тижні Ангела Dimensions. Ось такий ангел вийде. А так в мене вишито. Леті Стіч. Буду продовжувати, мені ще три ігрушки лишилось повишивати, вишити. І Dimensions. Буду знову вишивати. Ось така краса. До наступного включення. Привіт! Сьогодні двадцять друге серпня. Я хочу показати, скільки я вже вишила на Ангелі від Dimensions. Ось так я повишивала. І ще хочу показати свої покупочки. Прийшла посилочка з заготовками від Сузір'я Єдинорога Наталії Лужанської для ігрушок від Леті Стіч. Сніговик, Санта і льодяники. Нового включення. Привіт! Сьогодні двадцять шосте серпня, понеділок, і я хочу показати, що розпочинаю цей тиждень вишивати. Я буду сьогодні вишивати Леті Стіч. До нового включення. Па-па.
Привіт! Сьогодні друге вересня, і я хочу показати, вже настала осінь, і я хочу показати свої роботи, які я просувала цього тижня. Вишивала Леті Стіч, почала нову ігрушку, вишила ось цю ігрушку, вишивала ангела Dimensions, треба ще зробити бекстіч і фрузлики, і червону кулю від Наталі Лужанської. Ще треба бісер і нитки. Бісер і бекстіч зробити. А ще вишивала Dimensions. Трохи його нарешті просунула. Така краса. Зараз я покажу, які я покупки зробила. Купила в Іванки такий наборчик Wonderland Craft, цукерка еф ел ка чотириста сорок чотири. Така вона велика. Купила санки еф ел ка триста чотирнадцять. Це продовження до серії ігрушок Червона золота оленя, які я маю. І замовила ще ниточки, і ще поклали подарунок мені металік. Дуже дякую. А сьогодні ходила, забрала своє інше замовлення від Наталі Лужанської, Сузір'я Єдинорога. Ось такий шармік був на упаковці. І це мені в подарунок поклали. Дуже дякую. Такий для ниточки. Треба буде повісити якусь ниточку. І замовила ще заготовки на Dimension, для Dimensions на ялинку. Ялинку Dimensions разом з фетром. І сніговика до Леті Стіч. До тої серії, що я зараз вишиваю.
Дуже дякую за підписки, коментарі і лайки. Дивилась статистику, і мене дивляться багато непідписаних людей. Якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка. Мені буде приємно. І нажимайте на дзвіночок, щоб приходили сповіщення про відео. Дуже дякую за підтримку, за деякі коментарі, які мені, мене підтримують. Особливо дякую Люсік Вишиває. Па-па, до нового відео.